Чи яку там діяльність є у вас?
В чем выражается это незаконное господарство?
Є у вас документи?
Е.
Показуйте, будь ласка.
Подождите, какие вам документы показать?
Саме в першу очередь. Свідоцтво про державну реєстрацію.
Свідоцтво про реєстрацію є?
Ви цим інвалідством не прикривайтесь. Інвалідством.
Ні, подожди.
І про сплату зразу іменно податку.
Свідоцтво про реєстрацію каже, у мене написано спецавтомобіль.
У вас копия, кстати, там лежала в руках была.
Так. Ну,
Свідоцтво про реєстрацію, він каже, транспортного засобу.
то есть, дивіться.
Ну, у мене патрульний автомобіль.
Термін дії свідоцтва
Переверните наоборот.
Переверните страничку, елки-палки.
11 рік.
Переверните обороты,
Написано спеціально.
Ну что вы
посмотрите, к чему вот это вот.
Вантажник спеціальний.
цирк устраиваете?
Ну хай свідоцтво, ну він не
Покажіть.
Ну и что?
має права тут стояти. От питання стоїть.
Такси обслуживает тоже договор
Де тут
Навіть якщо й правильно свідоцтво.
есть. Ну, на заказ приезжает.
Термін дії вам показать?
Ні, подождите.
Бяльський
Вот, термін дії.
Ну, а усний, яке в нас право?
дії свідоцтва продовжено з 12.01 до 31.05.
Да ні, нема різниці. Да нема різниці. Немає різниці.
Місце здійснення діяльності.
Я з вами укладу угоду усну і засвідчу її потім двома свідками.
Де тут вписано вулиця Хрещатик, 19А.
Мені достатньо. Що?
Там що написано?
Там написано місто Київ.
Місто Київ.
Давай.
Ну так що місто Київ?
Пересувна торговля, не місто Київ, визначається місце діяльності.
Кем визначається?
Скажіть, будь ласка, яка податкова адміністрація в місті Києві дає дозвіл на здійснення господарської діяльності на території
Нами було надано запит Міністерству Мінпромполітики.
Я могу это забрать, ознакомились?
одного з районів міста Києва по даній адресі? Скажіть, будь ласка.
Нами було надано запит Мінпромполітики,
Максим,
Покажіть, будь ласка.
яка надала точну відповідь, що повинно бути або
Роз'яснення, покажіть, будь ласка, запит. Відповідь.
извините, по батюшке, как вас?
торговий патент, Вікторович.
Максим Вікторович, ви ознайомились, я можу це забрати?
Зараз ми будемо писати протокол, ми будемо
Інші документи.
Можно я два
На
вписувати.
слова скажу при милиции?
підставі.
Это шарлатаны, ничего не показывают. Это ваши
На підставі.
Складаємо протокол.
На підставі.
Складаємо протокол.
Підстава для складання протоколу.
У вас немає свідоцтва з вказанням місця.
А чим це предусмотрено?
Яка податкова адміністрація дає дозвіл на здійснення господарської діяльності в одному з районів за зазначеною адресою? Скажіть, будь ласка.
Воно вписується місце здійснення діяльності, точне місце здійснення діяльності.
Куди воно вписується? Яка податкова адміністрація?
Всі податкові. Ось, наприклад, хто вам видавав? Яка податкова?
Який ви документ хотите?
Всі податкові.
Податкова адміністрація України.
Який ви документ хотите побачити? Максим Вікторович.
Де?
Максим Вікторович, який?
Я хочу побачити свідоцтво, де вписано точний адрес вашої діяльності.
Місто
Да немає
Місце здійснення.
Київ.
такого свідоцтва.
Та є таке, я вам покажу. Приїдемо в райуправління.
Покажіть.
Ні, основання є.
На каком основании?
Ви не виконували мою команду.
Здійснює перевірка законності діяльності
Я говорю,
Обмежити рух.
Якого що саме?
кав'ярні «Мобікава».
Обмежили рух транспортного засобу.
Не
Я як
Мобі, да?
обмежували.
працівник ДЗТ,
Я в пішохідній зоні ходив.
подивіться перед євро,
Так.
я вам кажу, я маю право.
Вилучаємо засіб, якому здійснюється
у три рази дорожче є кава, вона того не варта.
На підставі чого ви
Я б їздив
На підставі.
вилучати будете?
слідчу оперативну групу.
На підставі чого?
На підставі
Зараз
і якісь
чого?
протокол огляду місця події, а
ізраїльтяни тут приїжджали
А
На
потім
протокол огляду місця події дає
підставі. На підставі.
на підставі ненаявності дозвільної документації.
дозвіл?
Якої дозвільної документації?
А ви хто такі?
Якої?
Журналісти.
Да.
Та ну, подождите
Знімайте!
У нас есть
Знімайте!
минуточку.
свой автомобиль.
Минуточку.
Это не ваш автомобиль. Это не ваш автомобиль.
Это мой автомобиль.
Это не ваш автомобиль.
Руку уберите.
Руки.
Хлопці, заарештуйте!
Ви працівнику перешкоджали здійснювати.
Посадіть тут і виясняйте те, що тут.
Ви засняли, як він перешкоджав працівнику? А я не впевнений, що ви будете вести себе нормально.
Та й поможемо зараз, поможемо, якщо треба.
Все.
Да.
Вийшли з Ви хто такий?
Вони хай їдуть в Ізраїль і там порядки свої, там вони швидко нанюхаються.
Да вы что делаете? Вы не имеете права в частную собственность.
І запам'ятайте,
А это не частная собственность.
А что это?
Машин бесхозных. Ну не надо. Вам же працівник міліції заборонив рухатися в даному.
На основании чего?
Заборону. А ви можете оскаржити.
На основании чего?
Ви можете оскаржити будь-які наші дії. Ну чому питання?
ви порушуєте порядок, вибачайте.
Документується правопорушення. А ми вилучаємо предмет правопорушення – кавовий апарат.
Я не могу подойти к машине.
Все, давай, Андрій, розвертай евакуатор, будемо вантажити.